Розповідь про метеликів, про те, як вони виростають та яку користь приносять. Метелик неквапливий. Він починає життя з яйця під парасолькою листка, захищеним від дощу, схованим від істот, які можуть йому нашкодити. Поки гусінню не прогризе шкаралупу зсередини і вирветься з полону, крихітний, безкрилий і спраглий вирости. Метелик творить себе сам. Гусінь живиться листям і їсть так багато, що мусить линяти, тобто часто скидати шкіру. Вона може стати більшою у тридцять тисяч разів, ніж була тоді, коли вперше скуштувала листок. Щойно гусінь з'їсть стільки, скільки їй потрібно, вона обкутується захисною оболонкою і стає лялечкою. Згорнувшись усередині цієї оболонки, гусінь відрощує крила. Це час метаморфози, перетворення з однієї форми в іншу. Метелик корисний. Метелики, як і бджоли, допомагають запилювати рослини, котрі завдяки цьому розмножуються, тобто дають насіння. Доки метелик літає від квітки до квітки, сьорбаючи нектар, до його тільця прилипають зерна пилку, які згодом осипаються у наступній квітці. Щоб насіння зав'язалося, пилок з однієї квітки мусить потрапити до іншої того ж виду. Це зветься запиленням. Метелик захищається. Метелики використовують крильця, щоб захищатися від хижаків, голодних птахів, ящерок або ж інших комах. Деякі метелики мають на крильцях кольорові плями, псевдоочка. Науковці не зовсім впевнені у їхньому призначенні, але, мабуть, так метелики відлякують хижаків і приваблюють партнерів. Крила також допомагають метеликам маскуватися, тобто ставати непомітними у довкіллі. А один із видів метеликів, сонцевик-павич, при небезпеці тре крильцями одне об одне, відлякуючи напасника скреготом. Метелик отруйний. Застережні барви крилець – жовті, червоні, жовтогарячі, чорно-білі – попереджають хижаків, що такі метелики отруйні та несмачні.
Гусениці метеликів данаєць плексип і касатець хвилівниковий харчуються отруйними рослинами, тому в дорослому віці вони стають отруйними. Птахи та хижі комахи мусять пильнувати, щоб не їсти їх. Метелики багатоманітні. Метелик спраглий. Шукаючи квіти, метелик нюхає повітря своїми вусиками. Їжу він куштує ніжками, а ось нектар, солодку рідину, яку виділяють квіти, сьорбає хоботком, язичком, що скручується і розкручується. Деякі метелики живляться загнилими плодами чи мінералами. Часто метелики збираються барвистими ватагами на мулких берегах озер чи ставків, щоб попити насиченої солями води. Метелик гігантський, рідкісний птахокрил королеви Олександри, найбільший метелик у світі. Розмах його крил сягає тридцяти сантиметрів. Мешкає він в джунглях Папуа-Нової Гвінеї. І крихітний метелик. Найменший метелик, синявець Аріана, водиться в Афганістані. Розмах його крилець не перевищує вісім міліметрів, майже як рисове зерно завдовжки. Побачити цього метелика щастить напрочуд рідко. Метелик лускатий. Крильця метелика вкриті блискучими, запорошеними лусочками, припасованими одна до одної, як черепичини на даху. Без лусочок крильця були прозорі, як у бабки чи бджоли. І барви, і візерунки, і форма крилець мають своє призначення. Деякі метелики приваблюють своїми кольорами партнерів. У холодних краях чорні лусочки на крильцях допомагають краще всотувати сонячне тепло, зігріваючи літальні м'язи. Метелики холоднокровні, але для польотів мусять мати температуру тіла близько тридцяти градусів за Цельсієм. Метелик зовсім не міль. Метелики й молі належать до однієї родини комах Лепідоптера, що у перекладі значить лускокрилі. Проте між ними є суттєва різниця.
Молі з'явилися на Землі приблизно сто - сто дев'яносто мільйонів років тому, а метелики сорок мільйонів років тому у крейдовий період, коли вже виникли квітучі рослини і разом з ними нектар, необхідний багатьом комахам. Майже усі метелики літають удень, а більшість молей навпаки – вночі. Молі роблять кокони зі шовку, а лялечка метелика – це екзоскелет, утворений із його ж покривів. Метелик мандрівний. Більшість метеликів, таких як сонцевик адмірал чи сонцевик каштаноокий, перелітають на короткі відстані, шукаючи тепліших місць. А декотрі, наприклад, данаєць плексип, мандрують далеченько. І хоч данаєць важить приблизно як кілька трояндових пелюсток, він долає понад чотири тисячі кілометрів, мігруючи з Канади на зимівлю до Мексики, до того ж зі швидкістю майже тридцять кілометрів на годину. Пілоти розповідають, що бачили цих метеликів на висоті понад три тисячі метрів, вище за хмари. Метелик дивовижний. Данайці збираються великими ватагами у лісах Центральної Мексики, дожидаючи весни, а потім рушають на поля молочаїв у Північній Америці, де відкладають яйця. Тепер знову настає час їхнього перетворення. Метелик неквапливий, яйце розкривається, з'являється гусінь, смакує листям, доки врешті не загортає себе у теплу і захищену лялечку. Терпляче чекає свого польоту. Кінець розповіді.